Дивіться, то що Трамп і його команда обісрали з ног до голови Зеленського. Зеленський туди їхав не як Зеленський. Він їхав як представник українського народу. Як не як, споримо чи не спорим, він досі єдиний у нас офіційний представник від України в плані, що він президент. І обісрала вся ця команда Путіна весь народ України, друзі. От дивіться, і багато хто питав: звідки в Зеленського стільки, хто за ним стоїть, що він думає, що він оце Абарзі, ли щось там Трампу каже, і так далі. По перше. Три роки вже якось піздиш даємо руським, хоч якось, хоча ми в 10 разів слабіші. Десять разів, по факту, у нас і зброї не стільки, і людей не стільки, і потужності не стійкі. Заліз би Америка туди всі зібрались, такі серйозні. І Зеленський тут, ну він досить там жорстко відвідає, і так далі. Щоб ви розуміли, це взагалі є передача от українського духу і народу. Упустимо зараз, що Зеленський і так далі. Ви знаєте мою позицію з приводу нього, розбираємо зараз тільки цю ситуацію. Справа в тому, що Зеленський з. Ламав хід сценарію, який був прописаний для України. Якщо ви бачили, от Зеленський вже там гість був. Вони в Білому домі, чи де у них там та конференція була, сиділи, вони вдома були. Зеленський гість. і Зелі, І нашій команді треба було по факту більше хвилюватися. Але якщо ви проаналізуєте інтерв'ю, Вийшли з себе на емоційну складову більше якраз представники Америки. Вони просто були в шоці. що був якийсь план, готовий прописаний. Був розчотно, що а, все, зілюна нагнут, і в принципі, як і всю Україну, і весь український народ, і ми всі погодимося на їхні умови. І тут, аказується, по факту у нас ну реально казирі особих нема, чим як він казав, крить, чи щось там своє чи так далі. Чи розказують йому це де гарантії? Ви ж у нас ядерку забрали, де наші гарантії, то тобто, їм на це похер насрать. І вони не очікували, взагалі, що хтось буде цьому впиратися. Про що це говорить? Що був чіткий план прописаний для України і зараз він надламався. Це не значить, що він не збудеться. Це значить, що на даному етапі у нас є запасний час, щоб вирішити, що з цим робити.